Давай виключимо світло і будемо мовчати, про те, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати тихенько мовчати. Давай мовчати про то, що дівчати, не вміють сховати, не можуть спати, давай про тебе і про мене мовчати, мовчати аж поки не захочем кричати. Місяць спав темно в кімнаті. Як добре, що ти навчилась мовчати. Про то, що ніколи не могла би збрехати, про то, що ніколи мені не спитатись ми будем з тобою у ліжку лежати, лежати, як сніг, водою стікати, ми будемо жадно свої сльози ковтати, а з ними слова яких не сказати. Давай помовчу тобі просто на вушко Холодною стала чаєва кружка, а ми ще маємо про що помовчати, а ми ще маємо. Що полежати, як світло проб'ється через наші штори, ми знову з тобою, як всі заговорим, а поки ще темно є в нашій кімнаті, давай з тобою будемо просто мовчати.